Сьогодні студенти, які закінчили профтехучилище і прийшли із кваліфікацією повар, можуть, да не тільки можуть, а вони і здійснюють свою професійну діяльність у лабораторії харчових технологій у другій половині дня. Сьогодні у лабораторії харчових технологій можна заказати піцу навіть без п'яти одинадцять вечора. До отбою. Вже коли є отбой, тоді вже нічого не заказується. Можна замовити будь-який обід. І от замовник, замовник, коли сидить і чекає, він бачить, як, з чого, з яких інгредієнтів готується страва, ту, яку він замовив. На даних стендах висвітлено все те, чим займається лабораторія харчових технологій. Цебто переробка м'яса. На нашій навчальній лабораторії тваринництва і птахівництва, ну, є і качки, є і гуси, є і курі. Значить, ми виготовляємо м'ясо у власному соку, гусяче, куряче, робимо тушковане м'ясо. Ми робимо каші. Дуже великою популярністю користуються в студентів каші наші. Ну, п'ять чоловік обідало, а каші зварили багато. Куди її діть? Надо, ну, вона завтра буде непридатною для харчування. Якщо ж ми її законсервували, кашу з м'ясом, то в будь-який день, в будь-яку хвилину прийшов студент, взяв баночку каші, підігрів мікроволновки, і він не голодний. Сьогодні, як не диво, але популярністю великою користуються перлова і горохова каша. Сьогодні великою популярністю користується е, куліш козацький е, в банці, в банці законсервований. Ну і плюс ще ви можете побачити різноманіття овочевої продукції. Це томатний сік, яблучний сік, джеми, варення. Е, ізюминою е, цього року стали консервовані огірки з порічками, е, екологічно чисті, без оцту, е, без різних хімічних добавок. Готуємо салати, готуємо лечо. Це все для того, у нас колекційно-дослідне поле, у нас як овочева колекція, вирощена продукція використовується, а потім споживається з нашими студентами. Собівартість такої продукції невисока, тому що діти працюють над цим, над вирощенням, чи студенти, вірніше, працюють над вирощенням, потім його ж тут переробляють під керівництвом майстрів, то затратна частина – це енергетична, баночка, кришечка і спеції. Вони з задоволенням смакують тим, що вирощено їхніми дбайливими руками. Смачно до столу! Смакуйте на здоров'я!